Ціни зросли на десять відсотків, а попит лише збільшується. На Прикарпатті ажіотаж навколо купівлі дров. Мешканці масово запасаються сировиною. А все через те, що люди бояться взимку залишитись без тепла. Адже загроза ракетних ударів зберігається у кожному регіоні. Аби забезпечити усіх бажаючих сировиною, в області є сімнадцять лісгоспів. Замовити дрова можна у них або в найближчих лісівництвах. З собою варто мати лише паспорт та ідентифікаційний код. Вартість найдешевших дров – сімсот п'ятдесят гривень, найдорожчих – тисяча двісті.
При формуванні ціни на дров'яну деревину для населення формуємо її, використовуючи найнижчий рівень рентабельності. Тобто рентабельність цієї продукції у нас є мінімальна від одного до трьох відсотків, що дозволяє соціальним таким прошарку населення, які придбати ці дрова. Дровина, деревина найдешевше вона у нас продається на верхньому складі, звичайно, і там є три категорії, також і люди можуть вибирати собі між категорії. Ціна є, ну, диференціюється відносно цих категорій.
Напередодні зимового періоду лісові господарства області збільшили заготівлю сировини. Проте одна людина, кажуть фахівці, може придбати до п'ятнадцяти метрів кубічних дров. Наразі на Прикарпатті вже реалізували сто тридцять чотири тисячі кубометрів сировини. Це, каже очільник обласного управління лісового господарства Сергій Кокоць, на тридцять відсотків більше, ніж торік.
Зважаючи на, на воєнні дії, попит на дров'яну деревину зріс. Ажіотаж на ринку дров спостерігається, але запевняємо громадськість, що дров вистачить усіх. Держлісгоспи області готові забезпечити реалізацію на рівні п'ятнадцять-двадцять тисяч кубометрів паливної деревини в місяць. Значний попит на дрова спостерігається в громадах Калуського, Коломийського та Івано-Франківського районів. Це пояснюється високою щільністю населення, наявністю великої кількості підприємств на території даних громад або відсутністю газифікації.
Разом з тим, прикарпатські лісівники продовжують роботу з відтворення лісів. Восени дві тисячі двадцять другого року вони планують висадити дерев на площі двісті вісімдесят дев'ять гектарів. Для цього використовують вісімсот тисяч штук садивного матеріалу. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.